Книга. Вона поруч від самого народження. Перші казки, оповідання та вірші читають нам мама і тато, братик і сестричка. З книгою кожен із нас може помандрувати в минуле і в майбутнє. Вона розповість про все на світі. 2 квітня відзначаємо Міжнародний день дитячої книги. Це свято було започатковано в 1967 році рішенням Міжнародної ради з питань дитячої книги. А дата обрана не випадково. Саме цього дня народився славетний казкар із Данії Ганс Крістіан Андерсен, якому не тільки вдалося змінити ставлення до дитячих книг, але й розвинути і збагатити цей вид художньої літератури. Творами дивовижного митця захоплювалося не одне покоління читачів в усьому світі. Стало доброю традицією раз на 2 роки присуджувати дитячим письменникам і художникам найпрестижнішу нагороду – Міжнародну премію імені Ганса Крістіана Андерсена з врученням золотої медалі, яка отримала назву «Мала Нобелівська премія». Як писав український педагог Василь Сухомлинський, книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе. Цим підкреслюючи надзвичайно важливу роль дитячої книги у формуванні світогляду підростаючого покоління. Чи стане книга духовною скарбницею для кожної дитини, залежить від нас, дорослих. Якщо шукаєте цікаві книги, щоб заохотити дітей до читання, то наша виставка «Пізнай світ через книгу» для вас. Отже, почнемо з нової книжки класика сучасної дитячої літератури Всеволода Нестайка «Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя», де зібрані різноманітні, цікаві, жартівливі та повчальні історії найкращих друзів, які навчаються в музичній лісовій школі з дуже цікавими вчителями та предметами. До речі, казки проілюстровано дитячими малюнками. Надзвичайно щира, затишна книга про родинні цінності «Моя ба» Тетяни Стус допоможе дорослим і дітям спільно проговорювати та глибше розуміти важливі емоції і почуття. Історія про те, як цінувати кожну мить поруч з близькими людьми. Авторка показує, наскільки важливо привити малечі повагу до літніх людей та й неймовірним теплом пояснює, чому наші бабусі і дідусі потребують окремої уваги та розуміння, та як дитині прийняти те, що літні люди не завжди будуть поруч.
Казки, зібрані в книзі «Фонтан казок», створили сучасні українські казкарі, яких добре знаємо і книжками яких давно зачитуємось. Ось лише кілька імен: Сашко Дерманський, Леся Воронина, Юрій Винничук, Ірен Роздобудько. Із цією книжкою дитина не лише з головою порине у неймовірні казкові пригоди, у справжній фонтан казок, а й дізнається про те, яка вона сучасна українська казка. Красива та добра казка «Велике місто, маленький зайчик» або «Мед для мами» Івана Малковича та Софії Ус розчулить не лише малечу. Історія про те, як мама зайчика застудилася і в неї болить горло, а як відомо, найкращі ліки – це мед. Маленький зайчик набрався сміливості та вирушив сам у велике місто за медом, і він загубився. Як довго блукав він вулицями міста, які небезпеки на нього чекали, дізнаєтесь, прочитавши книжечку. У захоплюючій повісті Сашка Дерманського «Чудове чудовисько» розповідається про незвичайне знайомство дівчинки Соні з чудовиськом Чу. За кілька місяців Чу мусить заробити 7 подяк від людей, бо інакше його закинуть у країну жаховиськ. Безліч пригод і небезпек спіткає героїв, але справжня дружба творить справжні дива. Казка про старого лева Мар'яни Савки розповідає про лева-казкаря, який оселяється у Львові і пише казки на друкарській машинці. До головного героя приїжджають друзі – слон, жирафа і крокодил. Про дивовижні пригоди, що з ними трапляються, дізнайтеся з книжки. Для дітей середнього віку цікавою стане серія з 12 книжок «Як приручити дракона», що написана британською письменницею Кресидою Ковел. У вигаданому світі вікінгів описуються пригоди головного героя Гикуса, простого хлопчика, який з часом набуває звання защіптувача драконів та великого майстра на мечах та отримує нове ім'я Гикус Страхітливий окунь. Зацікавлять дітей фантастичні пригоди героїв знаменитого дитячого письменника Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика», де магнат Віллі Вонка вирішив подарувати 5 квитків дітям, які отримують унікальну можливість відвідати його загадкову фабрику. Перепустки у свою імперію чоловік заховав під обгорткою плитки з шоколадом. Один із квитків дістався Чарлі, який понад усе на світі хоче потрапити на шоколадну фабрику.
Чи здійснилась мрія Чарлі? Дізнаєтесь, прочитавши книжку. Якщо ви любите тварин, тим більше коней, час читати про кексу. Саме так, про кексу. Але не про кекс, який смачний, який випікають в духовці. Кекс – це кінь, а ще в нього є друзі – Шопо, Поле, Тоні та графиня. Кумедні історії героїв можна прочитати в серії книг Суза Колба «Вівсяна банда». У цій вівсяній банді є мільйон ідей і сотні витівок на кожного. Наступна серія книг Агнешки Тишки «Зося з вулиці Котячої» розповідає про кумедні пригоди дівчинки Зосі. Їй майже 8 років, і вона постійно знаходить пригоди. Також познайомитися з її тіткою, творчою Маліною та двома її кузенами, їхнім навіженим собакою і багато з ким ще. Для дітей підліткового віку пропонуємо серію книг Наталії Щерби «Часодії». Цікаве фентезі про звичайну дівчинку-підлітка Василину Огнєву, яка несподівано дізнається, що її рідний батько, якого вона ніколи не бачила, впливовий маг Ефлари, світу, створеного особливою часовою магією. Читайте, і ви дізнаєтесь, хто ж така Василина. Ще одна трилогія Наталії Щерби «Лунастри», яка не залишить байдужим підлітка. В центрі сюжету звичайний хлопчик, якого чекають незвичайні пригоди. Волею випадку він дізнається про прихований світ, в якому живуть астри та лунати, і знаходить друзів, з якими йому доведеться пройти небезпечний шлях, а в кінці зробити доленосний вибір між холодним місяцем та гарячими зорями, чорним і білим драконами, життям та смертю. Дитяча книга про недитячі рішення та магію, яка є і в нашому світі. Книга для підлітків, від якої будуть в шоці навіть дорослі, «Академія Аматерасу» Наталії Матолінець. Адже авторка плавно веде читача до думки, що найцікавіші подорожі на світі – це подорожі вглиб себе, а найважливіша битва у житті – то битва із самим собою. Що дружба варта того, аби обійти правило, а кохання завжди сильніше за смерть. І що бути людиною – складна, але священна місія, котру повинен виконувати кожен із нас. І все це на тлі казкової історії про магічну академію Аматерас.
Хто з дівчат не мріє про палке романтичне кохання? І де знайти собі друга? У реальному житті чи в інтернеті? Як побороти власні страхи і виявити почуття? До вашої уваги книги Анни Лачиної із серії «Сучасна європейська підліткова книга». Не менш цікавим буде детективний роман Карлоса Сафона «Володар туману». Родина 13-річного Макса переїздить до тихого прибережного містечка. Та з першого ж дня хлопець відчуває щось дивне. Ці старовинні будівлі та химерні вулички, наче живі, і ці скульптури, здавалося, що вони ворушаться. Стрілки годинників тут інколи починають рухатися у зворотньому напрямку, а під час буревію з морського дна підіймаються затонулі кораблі. Дивний доглядач маяка розповідає легенду про безжалісного і могутнього володаря туману, який століттями панував у цих краях, а тепер він повернувся, щоб зібрати борги минулого. Страшно? А 13-річному Максу доведеться розплутувати цю історію і, можливо, навіть зійтися у двобої з самим володарем туману. Також маємо у фондах нашої бібліотеки книги шрифтом Брайля. Це видання, які незрячі діти можуть читати самостійно з допомогою дотику. Рекомендуємо віршовані задачі черкаського автора Олександра Прилуцького «Абетка арифметика», які спонукають до кмітливості та логічного мислення, а також до вивчення математики. Якщо ви не уявляєте свого життя без пухнастих нявчиків, тоді книжка Галини Вдовиченко «36,6 котів-детективів» стане вашою фавориткою. Тут рівень хвостиків просто зашкалює. У котів-танцюристів з'явився новий талант – дряпопис. Їхні картини прикрасили стіни господареві кав'ярні, але ненадовго. Стався злочин. 36,6 котів-детективів беруться до справи і розслідують дивне зникнення. Хто завгодно може визнавати себе нещасним невдахою, тільки не шкарпетки, які загубили свою пару. Їхнє місце на смітнику? Ні, у вирі подій. Розпаровані й непотрібні, вони об'єднуються у лігу непарних шкарпеток. Вони наповнять своє життя сенсом та радістю, тому що кожна шкарпетка є особливою і неповторною. Що ж трапляється з усіма чудернацькими шкарпетками? Дотепна книжка Галини Вдовиченко «Ліга непарних шкарпеток» вам розкаже про все.
Цікавим буде для малечі казково-пізнавальна історія «Ліза та її сни» Жені Гапчинської про дуже розумну і цікаву дівчинку, яка завдяки крилам, що їх винайшов Леонардо да Вінчі, побувала в майстернях найяскравіших постатей світового малярства Леонардо да Вінчі, Рафаела Санті, Сандро Боттічеллі, Сальвадора Далі та інших. Кажуть, люди, які не люблять читати, просто не знайшли свою книжку. Якщо ваші діти ще не відкрили для себе чарівний світ літератури, то, можливо, якась із цих книг допоможе їм у цьому. На виставці представлена лише краплина із фондів нашої бібліотеки. Запрошуємо до нас, і ви знайдете книгу на свій смак.